У фінансовій поведінці людей є дві крайнощі. Одні люди більшість свого життя відмовляють собі у всьому, щоб придбати омріяну квартиру чи автівку. Таких випадків я знаю багато, і для мене це 100% про жертовність. Інша крайність – жити одним днем, витрачати все в нуль, бо хто знає, що буде завтра.
Я так їх по-дурному тратила, просто дурість.
І та, і інша стратегія є пасткою щурячих перегонів, коли не гроші на вас, а ви безкінечно працюєте на них. Я ж пропагую золоту середину, коли ви обмінюєте свій час на гроші, на відновлювальний ресурс до слова, а далі вчитеся розумно ними розпоряджатися. Для цього я створила потужне місце – україномовний освітній канал «Код достатку», до якого я вас і запрошую. Всі деталі та реєстрація на сайті в шапці профілю.